Сьогодні можна щедрувати, повторити колядки і уперед. У Вінниці тринадцятого січня серед колядників були помічені іноземні студенти з Китаю, Анголи, Кенії та інших країн. Вони співали українських пісень і ходили від хати до хати. Згідно традицій, з ними була і Олена Бучацька.
Вони одягають вишиванки та повторюють українські щедрівки і колядки, але на свій манер.
Радуйся, о, радуйся, не земле, Син Божий народився.
Студентка з Китаю Ліо Венцу привезла з собою в Україну свій народний інструмент – арху. Зроблений він з бамбуку, зміїної шкіри та конячого хвоста. На свято Василя Ліо вирішила акомпонувати на арху своїм товаришам. Спочатку іноземні студенти щедрували українською, потім перейшли на рідну мову. Всі ці молоді люди приїхали з різних країн, навчаються у Вінницькому національному технічному університеті. Крім фізики і математики, вивчають народознавство, тож про наші звичаї та традиції добре знають, тому й вирішили спробувати пощедрувати.
Вони в нашому університеті навчаються не тільки хімії, фізиці, українській мові і точних наук, а вони також вивчають наші свята, наші звичаї. І в цьому році вони з великим задоволенням приймали участь у святкуванні Різдва Христова, у різних колядках. Вони ходили щедрувати, колядувати, тому що це вони вивчали на заняттях і вирішили це відчути у власному житті. Вони ходили від будинку до будинку і вітали мешканців нашого міста Вінниці.
У нас, звичайно, таких святів немає. Ми святкуємо зовсім інші свята, але нам розповідали про це свято і зацікавились, прийшли, чому нам не святкувати теж. Спробували і дуже сподобалось.
Дуже добрі люди, дуже класно приїжджають.
Сьогодні свято, цей інструмент можна грати на будь-яке свято.
Я вчив у Китаї, я приїхав до України, я бачив, тут теж є баян. Я дуже, ем, дуже інтересні. <laughs> Очень інтересні, я я пограю, поіграю.
Ми вивчили щедрівки і пішли щедрувати.
Ходили від хати до хати, співали й на вулиці, заходили в кафе та кав'ярні, вітали всіх і на різних мовах. Вінничани привітно відчиняли двері закордонним щедрівникам, пригощали їх цукерками та печивом.
Шкода, що це було так зненацька. Ми не очікували, що так прийдуть до нас такі нетрадиційні щедрівники. Хотілося їх дійсно пригостити і поспівати з ними, щоб це було нам, нам було дуже приємно, було задоволення.
Іноземним студентам українські традиції сподобались. Кажуть, на Водохреща спробують зануритись в ополонку, а наступного року підуть ще й меланкувати та посівати.